Дивіться, зараз я от з нашу виставочку покажу і покажу її. Ось, ось дивіться на цю красу в позолоті. Поряд висить, посріблення, позолота, ювелірні емалі, ручна робота, філіграні. Дивіться, яка краса, а? Ну вони просто, просто вау. Це витвір мистецтва. Одною із такою цікавих речей ще є, крім духовного, це от дійсно як витвори мистецтва, ікони, як окремий стиль, стиль мистецтва, я вважаю. Е, На дереві ікони є, ну багато, дуже багато різних варіантів може бути. Бурштину. Е, Перейдіть на наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, в шапці профілю ви побачите, що семистрільник – це одна із самих найбільше, е, найбільших ікон по кількості.